Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, малюю зимові розваги. Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Відгадайте, будь ласка, загадку. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. Влітку стоять, взимку катають, на льоду візерунки залишають, ковзани. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліном. Лижі. Які в нас з вами зимові розваги? Ковзанка, ковзани, гірка, лижі, санчата, сніговик. Розглянемо з вами малюнок, сторінка у нас двадцять восьма. А чим же ж займаються діти? Так, на першому малюнку що? Хлопчик спускається з гірки на тарілці, а дівчинка, так, дівчинка з'їжджає на санках і її штовхає братик. Так? Тут що ми бачимо? Так, хлопчик і двоє дівчат катаються на ковзанці. Діти спускаються з гірки на лижах. І зліпили вони сніговичка. Отже, нам потрібно заповнити нашу таблицю. Назви предметів: гірка, ковзанка, лижі. Назви ознак: висока, снігова, веселі. Назви дій: спускалися, кататися, ліпити. Отже, запишемо з вами. Зима, розваги, санчата. Давайте по черзі. Зима, розваги, санчата. Далі. Ознаки. Швидкі, нові, теплі. Швидкі, нові, теплі. Далі назви дій. Радіти, сміятися, відпочивати. Пишемо радіти, сміятися, відпочивати. Так, намалюйте словами розповідь про свої улюблені зимові розваги. Скористайся поданим запитанням. Як ти любиш розважатися взимку? З ким ти це робиш? Який настрій приносить тобі ця розвага? Ну, наприклад, пишемо з вами зимові розваги. Я люблю. І замість те, що в мене підкреслено, ви пишете те, що саме ви. Кататися на санчатах, ліпити сніговика, наприклад. Я люблю кататися на санчатах, ліпити сніговика. Цей час ми проводимо з друзями. Або, наприклад, з батьками, з сестричкою. Цей час ми проводимо з друзями. І третє. Ці розваги роблять мене щасливішою. Ви можете радісною, так, веселішою. Прочитайте правила спілкування по телефону. Під час розмови по телефону дотримуйся таких правил. Привітайся з тим, кому дзвониш. Назви своє ім'я. Під час розмови будь чемним, не перебивай співрозмовника. По телефону довго не розмовляй. У кінці розмови попрощайся. Так, і у вас також будуть правила, які ви зможете переглянути про правила спілкування в інтернеті. Алло, читалочка, ходімо на гірку кататися. Я не можу. Чому? Застудилася. Добре, тоді буду кататися сам. Яких помилок припустився наш щебетунчик? Він не привітався. А, так, не запитав, як справи нашої читалочки, чи потрібна їй допомога. Так, наприклад, алло, привіт, Сергійко, це Віка. Привіт. Я запрошую тебе на прогулянку на гірку, покататись на санчатах. Дякую, добре, я буду через десять хвилин. До зустрічі. До зустрічі, я буду чекати. І ось тут ви на наступній на тридцятій сторінці намалюйте улюблену зимову розвагу. Я вам дякую за урок. Ой, бачимо, дивіться, як малювали різні і сніговички, і ялинки, і на санчатах, і на лижах. А, так, і оберіть відповідно цеглинку. На все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. Та подивіться правила поведін... правила поведінки під час спілкування в мережі. До побачення та гарного дня!